Привіт, друзі! Хочу в черговому відео розповісти вам. У мене є декілька черешень домашніх, скажімо так, які е, необхідно було би обрізати. Значить, на рахунок обрізки черешні я не повністю експерт в цьому питанні, але, е, скажімо так, трішечки обрізав у своєму житті. Тому вирішив зняти відео на рахунок цієї теми. Е, Даній черешні близько там трьох-чотирьох років, три роки, здається, тому десь вона була посаджена, доволі гарно вона пішла в ріст і має гарний прирост. Закладочка у нас ось доволі гарна. Бачите, це все у нас черешня і урожай може бути непоганий. Як бачимо, у нас є два центральних провідника, далі є розгалуження, є бокові гілочки, і нам необхідно трішечки їх буде підрізати, тому що йде загущення крони. На рахунок обрізки варто сказати те, що краще обрізку робити це в кінці літа, осінню, вересень, там, кінець серпня, вересень місяць, але і не заборонено робити це весною. Зараз ось хочу вам показати. Ми маємо, як бачите, два центральних провідника на черешні і маємо бокові розгалуження. Тому що я зараз виконую? Значить, у нас є одна гілка, яка росте вверх. Я хочу її прикоротати, щоб у нас було більше освічування крони. Тепер у нас залишається чотири гілочки, одна центральна і дві, і три бокові. Одна бокова вже прирізана, інші ми також здійснимо просто укорочення. Центральний провідник ми також просто укоротимо. Тепер ми маємо наступну гілочку, ми бачимо, яка йде від центрального стовбура. Це те, що росте в центр крони, може загущувати, ми видалимо. Тепер ми видалимо ось цю гілочку, тому що вона йде в сторону забору нашого, і прикоротаємо ось цей центральний, тому що вона також йде в сторону забору. Ми будемо її переводити. Інші гілочки ми просто ось тут, бачите, у нас є трішечки захворювання якісь, і ми її також укоротимо. Тут також укоротимо.
Ось тут у нас росте ще один провідник, нижній ми вдалимо, верхній на одну бруньку залишимо. Вона, звісно, пішла внутрі, але нехай так і буде. Тепер ми маємо провідник другий, який у нас є. Все, що росте в центр, я хочу видалити. Ось, бачите, маємо один і другий. На зовнішню бруньку ми укоротали. Далі по горі у нас є знову три провідники. Те, що в нас росте в центр, ми укоротимо. Перевели на бічну. Ось у нас є ще один провідник, який також росте в сторону центра. Ми його просто укоротимо. От тут ми трішки прирідемо, щоб було більше світла нашим плодам. І, в принципі, також ми ось тут ще забагато плодових бруньок в тому місці укоротимо. Ми маємо ще один наступний центральний провідник. Ми також спробуємо верхній пагон ми видалимо. Ось тут центральний ми заберемо, укоротимо точку роста, щоб вона вгору нам не так йшла. І попрацюємо ось в цьому напрямку. Ось тут один видалимо, цей видалимо, щоб більше сонця нас отримувало. І ось тут ми прикоротимо однорічний приріст. Це ось маємо більш-менш щось сформовано, але що невідомо. Ось ми маємо боковий пагін, бачимо кілька розгалужень. Центральний ми видалимо, зробимо бокові. Внутрішнє то, що йде, ми прикоротимо. Ось тут то, що виходить у нас на наші грядки, також укоротимо. І ось тут укоротимо. Інший боковий пагін, який у нас є також. Те, що росте вертикально, видалимо. Ми вже бачимо трішечки роз'ярусність крони. В центр видаляємо і вже більш-менш трішечки прикоротимо, нехай воно розгалуджується, щоб крона наша була більш компактна. Ми потеряємо, можливо, в урожаї, але ми отримаємо щось ось. Ну, в принципі, я думаю, ось таке дерево нас повністю задовільнить.
Ми отримали центр крони більш просвічений. Це буде сприяти нашому, скажімо, урожаю. Ось тут ми не прикоротали, ми прикорочуємо. Все, все, що необхідно. Крона роз... роз'яруснена, більш-менш просвічується. Ось є ще одне дерево у нас. Як бачите, у нас тут в формі чаші вже один раз обрізали. Перший ярус був створений з чотирьох гілок, але в принципі у нас доволі загущеність крони. Щоб більш-менш роз'яруснити її, ми зробимо наступне. Ось це ми видалимо. Ми отримали в цій зоні трішки освіченості. Тепер ми підкоротимо ось цей, видалимо у нас центр, виведемо більш центральний провідник. Ось ми маємо вже більш-менш один центральний провідник виведений. Бачимо, на одному ярусі у нас є центр і два бічних пагона. Значить, переведемо на бічні. Ось тут центр видалимо, укорочимо. І тут однорічний приріст укоротали. У нас наступна гілочка у нас також, як бачимо, йде вверх. Центральний ми викоренимо. Те, що крону росте, видалимо. І тут укоротимо. Також і ось тут укоротимо. Як бачите, три гілки нижнього ярусу ми вже справились. Але у нас ось ця гілка. Все-таки ми її прикоротимо. Наступний ми бачимо, у нас тут непорядок, є центральний три бічних. І щоб більш освітлювану зону лишити, ми зробимо ось так. Просто виведемо в бічну зону. О, все. Ярус і укорочуємо. Все, ми отримали, як бачите, ярус нижній з чотирьох гілок. Далі вони переходять все в бічне і більш-менш центральний провідник. Другий ярус складається у нас з двох гілочок і верхушечку трішечки на п'ять-десять сантиметрів укоротимо. Все, ми отримали більш-менш гарну закладочку і освітлювальність нашого саду. Ну що, по черешням все. Зараз у нас ще персик.
Також буде персик. В принципі, не обрізався в нашому саду ще, мабуть, десь там трішечки поза минулому році я обрізав. І зараз ми продовжимо. Ось бачимо, нижній ярус щось формувався, але не доформувався. Ми видаляємо старі пагони. Нижній ярус, бачите, гілка одного з ярусів, ось ця росте трішечки неправильно, її треба підсилити, вона доволі слабка. Тому кращий варіант буде її частину укоротати і ось тут укоротати. І нижній також видалити. Нижній ярус продовжуємо, укорочуємо і ось тут укорочуємо. Тепер наступне. Ми видаляємо старий пагін, розяруснюємо його, освітлюємо крону. Тепер наступне. Видаляємо, видаляємо. Тепер у нас є ось така гілочка. Ми маємо тут трішечки неправильну форму, але ми ось центральний ось тут видалимо, ось ці укоротимо, тут укорочуємо і ось тут укорочуємо. Ми отримали більш-менш роз'яруснину. Тепер тут укорочуємо, цей видаляємо. Ось ця гілочка у нас, в принципі, сильна, але ми її в горизонтальне положення другого, третього ярусу виведемо. Вверх ми маємо неправильну форму. Ось цю ми видалимо. Тепер ми маємо, як бачите, три пагони, які йдуть ось на цьому. Тут ми укоротимо, ці укоротимо, ці видалимо. Можливо, не так, але хай буде. Ось на цьому ярусі ми цей видалимо, цей укоротимо. І маємо центральний, нам необхідно вивести. Ось цей у нас буде на сьогоднішній день центральний, і укорочуємо на третину. Ну, що більш-менш вже прорисовується, це видаляємо, цей видаляємо, цей прикоротимо. Що на наступний рік вже будемо бачити, що з цього дерева вийде, і далі будемо формувати. Далі у нас грушка йде, грушку ми пізніше покажемо. Всім успіху і гарного врожаю!